Молоденький на березі сидить,
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. Внук ще поки не.
Ви тримаєте худобу?
Я тут тримаю.
А що тримаєте?
Корова. Одненька. Я саменька, чоловік помер. Я сама проживаю. Тримаю корову, тримаю свині. Діти один на війні, а два в городі на роботі. І так проживаємо. Да, раніше більше тримала.
Худоби.
Ну, як вам сказати, молодь не хоче, а старші люди вже тяжко. Ну, вранку треба рано, просто якщо тримати корову, треба рано вставати, в 6 годин. Молоді в нас мало в селі, більшість такі і старші люди. <laughs> А й купують, старші люди купують. Ну, раніше в нас було 120 голів, а тепер тільки 15. Ну, я маю 20 курей. Яйця я тільки для дітей.
Угу.
Діти в городі проживають. Я для дітей. Корови не пасуться. Маю 3 сини, 4 онуків.
Ага.
Ну, один на війні вже третій рік. У 14-му році, і ото вже пішов вже третій рік.
Угу.
На війні.
Села.
Ну, у нас тут небагато, небагато. Тут скільки? 4 хлопці тільки що забрали на війну. Півтора року тому один загинув на війні. Ну, я не знаю, скільки дворів тут у нас. Ні, невелике село. Невелике.
А чи думали про те, щоб переїхати в місто?
Ні, я не хочу. Ми привикли в селі, нам добре в селі.
Угу.
До городу я ні, в місто ні. Ви знаєте, ті люди, що прожили в селі, то їм до города не дуже. Ми привикли робити, все тримати, хазяйство для дітей, для внуків.
Пішли, хоч люди подивляться. Будете того сіна назаготовляти.
Ласуня.
Красуня.
Через 3 неділі телят.
Ну, важко, як для мене одної, то тяжко. Чоловіка нема вже 1,5 року, сама осталася. Ну, свинок планую, тому що діти, треба дітям допомагати, внукам.
Тримати.
То ще планую надалі, не знаю, як здоров'я буде. <laughs> Все потрохи купуємо. Молока не купуємо, купуємо рибу, макарони, отаке. Є велика різниця, є що домашнє, а що на хімії. Все своє. Не порівняєш з купом, да. Проїжджають, ну я кажу, що у нас тут мало, ну. Ні, школа в нас в Хмелівці туди. Ну, фермери такі, що багато, то там в кінці села є шашки.
Ага. Але по ціні хороші хоч?
А так більше ж ми все віддали Шелепіни, Шелепіна нашу землю.
Угу. Що мало платять, я пам'ятаю.
Ну, бере зерно, хто бере гроші, як кому виходить. Пенсія невелика, тяжко в селі. Ну, комуналку теж ж треба платити. Пенсії мають 800. Ну, комуналка десь до 3,5 на місяць.
На газ, на сама?
Да. Газ, вода, доставка.
Угу.
Ну, тяжко, ну, але якось виживаємо. Я працювала, дояркою працювала, в городній бригаді працювала, в теплиці. Стажу маю 26 років.
Угу.
Було 4 села, в нас колгосп був. Ну, з часом було добре жити, і була зарплата, була робота. Ну, а зараз тяжко, люди пороз'їжджалися, молодь теж не дуже хоче в селі бути. Лабораторії в нас нема, школа в нас в сусідньому селі, ну, дітей автобусом возять, привозять. Дітей мало, ну скільки в нас там, 5 чи 6 дітей на село, тільки що до школи їздять. Ото в сусідньому селі школа у Хмелівці.
Угу.
Хотіли б повернути, але то я знаю, не знаємо, як далі воно буде.
Важко, важко.
Важко, дуже важко, а ще син на війні. Це дуже тяжко, але ну що зробиш? Думаємо на краще, що може воно все закінчиться, що буде легше. Ну, матерам тяжко, тяжко, дітей ждати. Дзвонимо, переживаємо, плачемо, щоб скоріше та війна закінчилася, щоб діти повернулися додому.
Закінчилась та війна.
І щоб менше тих материнських сліз проливалось. Тяжко, дуже тяжко. Вже 3 роки на війні, тому тяжко ждати. Так. Надіємося на лучше, що з часом, може, воно все-таки закінчиться. І ми не будемо так дуже плакати, переживати, бо дуже тяжко, тяжко матерям. Є там люди, прийшов теж чоловік з війни в відпуск прийшов.
Можете волонтери, лікарки. Мають вони хоч
Було все добре, щоб війна закінчилась, щоб діти здорові всі повернулися додому, щоб матері не плакали.
саме основне.
Це саме, саме, саме головне.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть.
Тяжко жити в селі.
Ну, а чим тяжко, розкажіть?
Ну як чим тяжко?
Робіт немає, заробітків немає, пенсій немає.
Робити, <laughs> да. Роботи немає, нічого нема. От коня тримає, свині тримає, кури тримає. Ну, зараз весна буде, то треба, ну, і городи, і все. В кого є зарплата, то <laughs> живе. А в мене роботи нема, то от заробляю конем.
А де раніше працювали? Чи була у вас така ідея ось виїхати, закрити ту хату і поїхати до міста?
Коротше, <laughs> не знаю, як сказати вам, ну там є робота, так. Да. Згідний я з тим, що є робота. Ну, ТЦКшники кожному вручають повістки. Тут у нас фермери є, то я робив ще. Ну, я місяць не роблю тільки. Фермерів я робив.
А в селі мама померла, всі помирали, а хата.
А да, в селі мама померла. У мене і там квартира є в городі, ну, в Владимирі. Але приїхав сюди ось з жінкою.
Стільки роботи біля того коня, мабуть, нема такого дня, коли ви сказали б, що у вас вихідний.
Ну, нема, звісно, нема. То кожний божий ранок, вечір, то обід, то треба з конем. І коньові, і, вибачте, свиням, і курам, все. Ну, <laughs> свині тримаю, що можна продати. А кури для себе. Ну.
Ми тільки перебралися, бо вже рік часу, як свекруха померла. Ну, а хатина стоїть сама, так що і хазяйство лишила. Я тут тільки тимчасово працюю, я ще, ну, підробляю, так як сказати, бо я на групі. Після аварії в мене другу групу дали. Ну, а вижити на 2000 – це нереально.
Вот. І чоловік тут з тим конем треба щось рішити з ним. Або ти його доглядаєш, або ти його продаєш на ковбасу, ну якось так. Так що ми, ну, один рік прожили, слава Богу, дякувати Богові. Ну, ви знаєте, дуже важко.
Життя тяжче.
Я то взагалі не можу привикнути, бо я весь час тільки місто, місто, там, самі знаєте, удобства другі, там нема що розказувати, там треба на вулицю вийти, без кінця воду крутити, того немає, того немає. Ну, дуже важко. Зрівняти з містом немає навіть, це нереально. Ну, але живемо, тому що жити треба, життя то йде. Ви знаєте, ну, були холода, да, так було, що курчатки якось не неслися, то можна було продатися. Зараз набагато гірше того, що, ну, мають, кожен має, мабуть, і своє яйце, так що на базарі дешевше, можливо, зараз тут. Ну, в нас є і димка в нас є, і хто там не випікає собі, випічки якісь продаються, що вам ще кави купляють, цукерка якось, сік пішов березовий, беруть що, лімони продаються, продаються мандарини, апельсин треба до лімончика, там якийсь ще цукерок, дюшески, барбариски, ну, от таке, ну, майонез якийсь, сирок, ну, так. Молочки ми беремо тільки молоко, і то, ну, дуже мало, бо курів тут трошечки тримають, ну, дуже теж мало, дуже мало. В основному вже старші люди, знаєте, біля корівки ходити треба без кінця, то навоз, то це теж важко. Там одна молода жінка, то тільки має двоє, ну і там наверху ще, а так в основному. Ну, село йде до вимирання, це дуже тяжко, дуже. Я кажу, я тут тільки один рік, але оцей людський труд, це просто. Війна дуже підірвала людей, звичайно, тому що і спиш якось так, не знати, сон такий неспокійний, думаєш весь час, подивишся це телебачення, теж там і плакати хочеться, і все таке. Ну, люди неспокійні, але ну, а що ми зробимо? Нічого ми не зробимо. Ціни в нас набагато, мені рахується, що от хто не прийде, каже, ой, а там в городі навіть візьмуть ті круги, що вони там зараз чистять, чистка йде, підрізають щось там, городину якусь там, курчаки якісь там цей порядки роблять. То навіть той звичайний круг, я продаю його то зараз привезли по 25, а він у нас був 18 гривень. Кажуть, в городі там такі ціни. Цибуля от димка, в мене 85 гривень, там кажуть по 140, по 130, такі, що ж такі ціни великі. Ну, дітки трошки є, машина їздить в школу, возить дітки, почекайте, скільки то їх, Шмігельських четверо.
Ну, можливо, 10, мабуть, набереться, можливо. Я вже точно, ну, бо я там, знаєте, я не корінний житель, то вам не скажу, ну, але ну, дітки трошечки є, дітки, да, є.
Так, то ви не. Мгм. А чоловіків такого призовного віку ще лишили, чи вже позабирали тих, що.
Ви знаєте, майже немає. Оце єдине, що там четверо дітей, там один мужчина, там другий, він щось по хворобах не проходить. У мене також він зі мною по догляду, бо в мене друга група. І оце, мабуть, і все. Одиниці лишилися дуже мало. Взагалі, отак я вже, як подумаєш, то оце кінь теж один на ціле село.
Угу. Кінь один на ціле село?
Ціле село один кінь, тому що там ще тримали цей, поздавали, бо їм важко, там треба працювати. Я вам скажу чесно, тут багато вже мають трактори.
Бо коня ж треба. Ага.
Багато. Ну, от тих два хлопці, що лишилися, вони на тракторах, вони там його обробляють, стараються людям, які під заробіток. Там наверху ще є також в нього трактори. Ну, люди старші вже, звичайно, вже за 50, але ну, так що ще якось обробляють людям.
Угу.
Ну, такі ціни, які можна там на солярку ту затрати, як допустим.
А часто їздите до міста?
Ну, я зараз не часто, бо я вже 3 місяці тут стою, але ну, в основному їжджу, да. В основному їжджу, да.
Собі закупляєтесь там.
У мене там ще квартира лишилася, то я мушу приїжджати, подивитися, да, довідатися, тому що плата йде туди і там.
Ага. Приїжджати. Угу. А саме ось літо зараз починається оце садіння городів. Це, мабуть, зовсім вже інша історія по тому, наскільки це важка робота.
Ну так, але люди зараз менше садять набагато. Набагато. Ну, підірвала. Війна підірвала майже все. Вся оце во. Люди якось так прожили сьогодні, дякувати Богу, що ми прожили якось. Ну, якось так.
Є два.
Молоденький на березі сидить,
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. Внук ще поки не є.